Ну і збиття Росією свого дрона С сімдесят – це ще один дорогий і ганебний провал в розробці ворожої зброї. Про це йдеться в новому звіті Міністерства оборони Великої Британії. Ймовірно, Росія чекала до останнього моменту, перш ніж прийняти рішення про збиття Б П Л А, вважають у британській розвідці. Там наголошують, що цей провал майже напевно призведе до затримки програми С сімдесят. Ну а я нагадаю, що п'ятого жовтня Росія збила свій власний Б П Л А С сімдесят, ще відомий як «Охотнік», коли він пролітав над лінією фронту. За даними британської розвідки, ворог, ймовірно, втратив контроль над Б П Л А і вирішив знищити його, щоб той не дістався противникові. Так, ну і доставка з ресторанів зросла на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Чому б ви думали? А тому, що в Україні проводяться рейди територіальних центрів комплектування. Про це заявила агенція «Інтерфакс Україна» директорка аналітичного центру «Ресторани України» Ольга Насонова. За її словами, відвідуваність знизилась на аналогічний відсоток, натомість люди почали замовляти доставку їжі. Насонова зазначила, що більшу стійкість продемонстрували заклади з високим цінником, там відвідуваність залишилась на колишньому рівні.